Ужгородський спорткомплекс «Юність» вважається однією з головних спортивних арен краю. Цьогоріч будівлі виповниться тридцять років, і вона потребує оновлення. Тут щодня займаються понад тисячу дітей. Тутешні майданчики і зали приймають змагання всеукраїнського та міжнародного рівня. Арена вважається звичною та домашньою для команд ігрових видів спорту, як от баскетбол, волейбол та гандбол.
Ми тренуємося, да, в юності, це, скажімо так, рідний зал, він був тут десятки років, звикнуто, він найудачніше місце, цей центр міста, ну і все тут нам знайомо. Що головне гандболістам, треба мати зал. Є тренажерний зал, є роздівалки, є гаряча вода. Ну, це основне для спортсменів.
Та стан інфраструктури і далі перебуває у не найкращому стані. Часто представники видів спорту прагнуть привести в Ужгород змагання високого класу, але змушені відмовитися від проведення через занедбаність приміщень. Однак у дві тисячі шістнадцятому за сприяння обласної влади тут над великим залом відремонтували покрівлю, яка протікає у дощ і пошкоджує дерев'яну підлогу. А також завершують комплексний ремонт другого залу, який облаштовують згідно міжнародних стандартів. Для цього обласні обранці вже виділили з бюджету Закарпаття півтора мільйони гривень.
Но работа очень-очень большая сделана. Между тем, что было, конечно, есть на сегодняшний день уже это небо и земля, это кто бы ни зашел бы, это, конечно, видно сразу. Это просто цветет, все светло, красиво и действительно, ну, просто спасибо действительно нашим, ну, этим всем руководителям, которые нам помогли это сделать, потому что мы бы это сами не сделали бы, наверное, никогда. Ну а что касается первого зала, что у нас были проблемы во время международных соревнований, что текло, значит, полностью поменяли покрытие крыши полностью. Это значит тоже такой большой объем, это все-таки две тысячи квадратных метров, это не так уж и просто. Но там идет все подряд. Там, если убирать плесень, надо убирать полностью потолки чистить, надо покраску делать, надо пол чистить, надо пол красить. А то есть одно связано с другим. Поэтому в прошлом году приняли такое решение, что делаем капитальный ремонт по международным стандартам, что интересно, значит, это второй зал. Когда сделаем второй зал, тогда будем браться уже за третий зал.
У третьому залі юності тренуються представники щонайменше п'яти видів спорту. Іноді одночасно майданчик доводиться ділити баскетболістам, художнім гімнасткам, спортсменам настільного тенісу та фехтувальникам на візках. Залишається актуальною проблема покрівлі, вентиляції та терморегуляції у залі. На стінах та стелі з'являється пліснява та грибок. Провести ремонт цього залу необхідно, запевняють спортсмени.
Треба би позбутися вологості. В залі дуже велика кількість видів спорту і командних в основному – баскетбол, волейбол, деколи жіночий футбол, теніс, гімнастика. Тобто, ну, дуже багато людей дуже проходить в маленькій кількість часу, і вологість практично нікуди не дівається. Я так думаю, що це вентиляційна система десь чи забита, чи <laughs> я взагалі не знаю. Відчувається на інвентарі, відчувається, коли працюєш в роботі.
З підлогою, навірно, це більше цікаво буде ігровим видам спорту. Є шкафчики, супер класно, ну, але вологість в них нікуди не дінеться, бо вона як є в залі, так і в тих шкафчиках. Плюс там десь, так ми замітили, що є і миші пробігають. Бажає кращого наш зал, ну, але, кажу, тим не менше є умови, в яких можна займатися.
Наприкінці березня обіцяють відкрити оновлений другий зал, куди частково переселити представників ігрових видів. Також тут буде можливість приймати старти міжнародного класу.
Значит, там будет э, футбол, гандбол, футбол, гандбол, волейбол и м, бадминтон. Значит, это будет уже расчерчено поле, сейчас уже разметка готовится. Э, На днях будут поставлены сетки по бокам, будут сиденья ставиться, чтобы были кром <clears throat> для спортсменов, где посидеть и любителям и так далее. Так что это будет где-то около двухсот сидений укреплено, это довольно большая работа тоже. Но это уже будет э, такой евростандарт, что э, уже не будет стыдно. Ну, можно любые соревнования проводить, вплоть до чемпионата Европы и так далее. Это, ж, это уже уровень.
Втім, проблема покращення інфраструктури і надалі залишається гострою. Як запевняють у спорткомплексі, розглядають можливість та шукають шляхи, аби здійснити внутрішній капітальний ремонт третього залу, але уже після офіційного відкриття відреставрованого другого.